Азнаурі, сила лева в тобі, коньяк року номер 1.
14 година, в ефірі новини. Для вас працюють журналісти «Фактів ICTV» та «Вікон СТБ». Росіяни продовжують тероризувати Україну. Повітряну тривогу оголошено в столиці та більшості областей. Є загроза ракетного удару. Тож просимо вас бути максимально обережними. На Сумщині тривають активні бої. Там росіяни атакують у районі Журавки, Новенького та Басівки, заявили в Держприкордонслужбі. Штурми ворог влаштовує піхотні, переважно атакує маленькими групами. Для цих атак росіяни певний час накопичували живу силу. Загалом ситуація на російсько-українській державній межі непроста, каже речник прикордонників Андрій Демченко. Чернігівщина, Сумщина і Харківщина – це фактично теж лінія фронту. Десь тривають активні бої, а десь окупанти засилають свої диверсійно-розвідувальні групи. Водночас прикордоння цих регіонів під постійними ударами дронів, артилерії та керованих авіабомб. І широко ворог почав використовувати оптоволоконні FPV. Внаслідок атак Харківщини постраждало п'ятеро людей, повідомили в обласній військовій адміністрації. Уночі росіяни вдарили кабом по Куп'янському району в селі Ківшарівка. Пошкоджено автомобіль меддопомоги, постраждав парамедик. За годину до цього по населеному пункту окупанти вдарили ФАБ-500, частково зруйнувавши багатоповерхівку і пошкодивши 10 житлових будинків. Протягом минулого дня російські війська били по області з артилерії. Безпілотником «Ланцет» вдарили по ескаватору в Чугуївському районі, по ньому лупили і FPV дроном. Зросла кількість жертв ракетного удару по Кривому Рогу 4 квітня. У лікарні помер 23-річний хлопець, який дістав поранення. Загалом через той удар загинули 20 людей. Про це повідомив очільник облвійськадміністрації Сергій Лисак. Ворог продовжує атакувати Дніпропетровщину. Цієї ночі росіяни скерували на область безпілотники. Двоє чоловіків постраждали через цю атаку. Також є руйнування на території приватного підприємства у Кам'янському. Там пошкоджені автівка та газогін. Дронами «Камікадзе» та з артилерії ворог гатив і по Нікополю. Там пошкоджені приватний будинок, господарська споруда і гараж. Кабами росіяни вдарили і по Синельниківському району. Побило з десяток приватних будинків, магазини, зачепило лінію електропередач. Нашим оборонцям вдалося збити над областю 7 безпілотників. Північна Корея доправила Росії від 4 до 6 мільйонів артилерійських снарядів. Це значно посилило військові можливості Москви у війні проти України. Видання Reuters взялося до власного розслідування. Постачання здійснюють морем і далі транспортують залізницею до фронту. У деяких підрозділах Росії більшість снарядів саме північно-корейського виробництва. За інформацією журналістів, окрім боєприпасів, Пхеньян доправив до Росії майже 14 тисяч військовослужбовців воювати на боці Кремля. Головнокомандувач армії Сполучених Штатів в Індо-Тихоокеанському регіоні попередив, що така підтримка з боку КНДР і Китаю неабияка загроза безпеці регіону. У відповідь Росія надає обом країнам важливу військову допомогу, що може призвести до ескалації конфліктів у Східній Азії, кажуть у Вашингтоні.
Korea's development of advanced nuclear weapons and ballistic missiles pose a direct threat to our homeland and our allies, and are instituting a deepening cooperation with Russia.
Північна Корея продовжує розробляти ядерну зброю та балістичні ракети, що становить пряму загрозу і для США, і для наших союзників. Водночас її військова співпраця з Росією лише посилюється.
Russia's growing military cooperation with China adds another layer of complexity, creating a compounded challenge with the deepening cooperation among China, Russia, and North Korea.
До цього додається ще один небезпечний чинник – тісна координація між Росією та Китаєм. Разом ці три режими – Пхеньян, Москва та Пекін – створюють спільну загрозу, яка ускладнює ситуацію в регіоні.
And China and Russia's Pacific Fleet is a growth enterprise.
Їхній спільний Тихоокеанський флот набирає обертів.
U.S. Indo-PACOM deters these challenges to regional stability and competition and crisis while maintaining the availability to prevail.
Ми у США стримуємо ці виклики, але наш запас часу і переваг зменшується.
Євро після незначного подешевшення напередодні знову зростає на міжбанку. Його продають по 46 гривень 80 копійок. У обмінниках банків ще дорожче – 47,30. І це ще не межа, кажуть економісти. Подорожчало євро через політику Трампа, яка підірвала довіру до долара. Який курс прогнозують фінансисти і як це вплине на вартість імпортних товарів, дізнавалась Христина Гавриш.
Курс євро б'є історичний рекорд в Україні. В обмінниках за нього просять вже понад 47 гривень. За квітень європейська валюта подорожчала майже на 3 гривні. Курс у київському обміннику просто віддзеркалює те, що відбувається на міжнародному валютному ринку.
Євро значно зростає по відношенню до долара. І якщо ще там на початку року цього за 1 євро давало там 1 долар 4 центи, то вже там на сьогодні дають за 1 євро там 1 долар 15 центів.
Причина цьому – митна війна Дональда Трампа. Американський президент підірвав довіру до долара. Попри те, що він почав тиснути на гальма у своїй економічній війні проти світу, інвестори розпродують американські облігації,
Коли в світі починаються проблеми, зазвичай гроші втікали в американські облігації. Цього разу так не сталося. Навпаки, інвестори стали втікати з американських облігацій.
купують золото та міняють долари на євро.
Довіра до американської валюти підірвана, і інвестори шукають іншу тиху гавань.
В Україні попит на європейську валюту теж дещо пожвавився, принаймні на чорному ринку. Немає євро? А чого? Такий великий попит зараз.
Ну, євро почав рости, і через то, ну, як завжди, тільки починає рости, у людей починається ажіотаж.
Пані Марина теж вирішила прикупити євро. Це не інвестиція, каже, влітку хоче відвести дітей на море.
Америка для нас це далеко <laughs> і дорого, а ближче в Європу все-таки намагаємося дітей вивезти відпочити.
Більшість прогнозів і світових, і українських економістів ціна на євро ще не сягла стелі.
Я не виключаю, що ми можемо досягнути і 49 гривень. Дуже сильне укріплення євро не буде. Чому? Тому що це вже стає невигідним безпосередньо для європейських виробників, тому що їхня продукція стає дорожчою. Хто там буде говорити там євро 55, там 60, ну я абсолютно в це не вірю.
Та бігти, міняти долари на євро аналітики не рекомендують. Американська валюта, як показує історія, може відіграти своє.
Американська економіка – це номер один економіка у світі. Це найбільш високотехнологічніша економіка.
60% резервів центральних банків по всьому світу – це в доларі. Більше половини світової торгівлі – це також в доларі.
Найкраще свої збереження тримати у кількох валютах, незмінно радять фінансисти.
Треба мати і гривневу частину, в чому я вважаю, що вона повинна бути досить суттєвою, понад 50%, тому що нам тут жити. І ми витрачаємо в гривні. Дуже погано для інвестора це таке хитання чи паніка, коли все продати, купити щось одне, потім це продати, купити щось інше.
Головною курсоутворюючою валютою для нас є долар. Більша частина торгівлі відбувається саме в ньому. На нього, попри зростання популярності євро, орієнтується і бізнес, і українці. Курс долара на нашому ринку стабільний, гривня навіть укріпилась і, за прогнозами, жодних різких коливань не буде. У нас великі золотовалютні резерви і стабільна підтримка партнерів.
Чим більші наші золотовалютні резерви, тим стабільніша гривня і тим менше загроз таких девальвацій миттєвої якоїсь, ну то, до чого ми звикли, що відбувається в моменти кризи.
Втім, через дороге євро таки можуть подорожчати деякі європейські товари, кажуть економісти, але не набагато. До того ж, митна війна Трампа зробила ще дешевшими китайські товари.
Та продукція, яка йде зараз з Європи, ну, скоріше всього, вона буде замінена китайською продукцією. І тому ми витримаємо, скажімо так, такий паритет ціни.
А от пальне на наших заправках подешевшає, попри те, що імпортери платять податки у євро. Обвал цін на нафту більше впливає на його вартість.
Це створює можливості для зниження цін на 3 гривні за літр. Цього тижня вже розпочалося зниження. Бачимо великі мережі, що там мінус гривня.
Втім, аналітики наголошують, нині важко робити точні прогнози, адже передбачити наступне рішення президента США неможливо, а воно вмить може все змінити. Головне правило для українців – зберігати спокій, робити своє і підтримувати наших військових. Донати на армію – головна наша інвестиція. Христина Гавриш, Віктор Зеленков, Євген Зозуля, Факти ICTV. Єдині новини.
Понад 2,5 тисячі заходів та 4,5 мільйони відвідувачів за минулий рік. Національний експоцентр України, більш відомий як ВДНГ, попри велику війну, залишається подієвим майданчиком номер один. Крім великих фестивалів, він щодня заохочує до активного дозвілля тисячі людей та дає емоційне перезавантаження. Це й великі спортивні парки, оранжерея, басейн, школи танців та кінної їзди. Загалом більше 20 локацій. Таким чином ВДНГ прагне повернутися до довоєнних масштабів. Про свої досягнення та найближчі плани команда експоцентру сьогодні розповіла під час презентації. Подробиці знає наш кореспондент Даниїл Самсонов. Він саме зараз приєднується наживо з ВДНГ. Отже, Даниїле, вітаю. Розкажіть нам про плани експоцентру.
Вітаю, Петре. Справді, плани в експоцентру насичений. Він якраз саме зараз працює і готується до такого очікуваного потепління, до приходу теплої весни, відтак до напливу людей. Зізнаюся, от ми застали сьогодні обідній час, навіть легкий дощ, але навіть зараз тут можна побачити чимало людей, які просто прогулюються, займаються спортом, які є на пробіжках. Також сюди приходять волонтери, аби вигуляти песиків, собак, які живуть у притулку відомому. Власне, експоцентр готується, як і казав, до свого такого пікового сезону, коли приходить найбільше людей. Ми застали людей, які займаються ремонтом, працюють садівники. От оранжерея, до речі, яку так полюбляють фотографи, зараз також оновлюється і невдовзі вона стане безбар'єрною. Щовечора найбільше тут людей саме на Урбан-парку. Нагадаю, що це не просто великий спортмайданчик, а цілий кластер, де займаються поціновувачі вуличних культур на скейтбордах, велосипедах, самокатах. До Великої війни, до речі, тут навіть займалися спортсмени уночі. Причому займалися не тільки любителі, але, власне, професійні спортсмени. Перед нашим ефіром ми поспілкувалися із найкращим в Україні скейтбордистом Богданом Порадою, а також чемпіонкою України із брейкінгу Кірою Іванюк, які тренуються саме тут. Прошу їхню пряму мову.
На цьому майданчику ми тренуємо трюки до змагань, як одиночні, так і лінії. Це один із небагатьох майданчиків в Україні, які дозволяють мені підтримувати форму.
По-перше, це покриття, по-друге, це локація, ВДНГ дуже популярне місце, багато людей. Це, я не знаю, атмосфера, це прокач, це, ну, брейкінг він і є, пішов з вулиці, тому це продовження такої культури, традиції, танцювати на вулиці.
Звісно, велика війна позначилася на роботі експоцентру. Приміром, у 2022 році тут кількість відвідувачів скоротилася удвічі, але завдяки розбудові ВДНГ, а також постійному наявності насиченої програми, темпи фактично тут наразі вже довоєнні. Цікаво, що минулого року тут провели понад 2,5 тисячі заходів, тобто в середньому 7 подій на один день. Показово, що торік сюди навідалося 4,5 мільйонів людей. Цікаво, що це у 20 разів більше, аніж було у 2015 році. Ну і зазначимо також певні економічні моменти. Торік ВДНГ заробив понад 217 мільйонів гривень, а також спрямував до державного і місцевих бюджетів понад 35 мільйонів гривень податків. Це найвищий показник за весь час існування експоцентру. Ну і, власне, крім підготовки великих фестивалів і змагання, зараз він працює над розвитком інклюзивності, безбар'єрності, а також розширенням спортивних локацій.
Ми дуже прагнули, щоб ВДНГ став державною інституцією, яка, по-перше, показує, демонструє те, що заклади культури можуть не залежати від коштів платників податків, тобто самостійно, автономно розвиватися. Ми через всі події, які тут відбуваються, через всі зміни в інфраструктурі, ми розуміємо, що люди стають щасливішими, що це місце, де можна заземлитися і трошки врівноважитися, що це місце, де люди отримують розуміння того, що треба піклуватися про себе, про своє здоров'я.
Урбан Парк, про який ми вже згадували, цього літа має поповнитися ще однією цікавою локацією. Це великий памп-трек. Це спеціальна велосипедна траса із рельєфом для велосипедистів. І вже в червні тут готуються провести наймасштабніший спортивний захід. Це фестиваль «Активна країна». Тут буде чимало видів різного спорту, так як і сучасні, олімпійські. А, власне, також діятиме дитячий денний табір Active Camp. Власне, головна мета цієї події, до якої тут уже готуються, це популяризувати активне дозвілля і серед наймолодших, і серед старших.
Коли люди приходять, навіть ті, які не тренуються, але бачать весь цей двіж, який відбувається саме на ВДНГ, люди починають цікавитись, діти починають бачити нові види фізичної активності, а ми розвиваємо не тільки класичні, а і не класичні види, так, які вже популярні, наприклад, за океаном або в Європі, але ще менш популярні в нас.
Власне, як ми щойно казали, ВДНГ пропонує щодня доволі насичену програму, поки наразі є доволі холодно, але насамперед готується до приходу тепла. Із найближчих анонсів мусимо згадати про великий фестиваль «Книжкова країна», який відбуватиметься на ВДНГ уже не вперше. І крім традиційного книжкового ярмарку, він презентуватиме десятки культурних заходів. До речі, це найбільший в Україні книжковий фестиваль «Просто неба». Петре, власне, так готуються тут до приходу справді теплої весни. Про це ми детальніше розкажемо у наступних випусках новин. Власне, вам слово.
Ну що ж, дякую, Даниїле. Я нагадаю, з нами був Даніїл Самсонов про підготовку Національного експоцентру до нового сезону. Не дати ворогові жодного шансу. Бійці 156-ї бригади оперативного командування «Захід» вдосконалюють навички в стрільбі з гармати Д-30. Зброя не нова та в умілих руках артилеристів може стати нищівною для противника. Навчаються військові в умовах, максимально наближених до бойових, щоб згодом на фронті показати все, на що здатні.
За легендою навчань, позиції наших бійців ворог атакував кабами. Так артилеристам створюють умови, максимально наближені до бойових. Діяти треба швидко та злагоджено.
Ціль 105 РЛС, снаряд осколочно-фугасний.
Бійці наводяться на умовну ворожу ціль.
Нищити противника бійці 156-ї бригади оперативного командування «Захід» вчаться із гармати Д-30 калібру 122 мм. Хоча вона досить давня та працює безвідмовно, стріляє на 15 кілометрів і здатна вразити техніку, вогневі точки та живу силу противника.
Її ефективність є достатньо високою. Якщо розрахунок злагоджений, відповідно кількість снарядів та приведення гармати до бою, відбою, залишення вогневої позиції відбувається швидше на декілька хвилин, чим встановлений норматив.
Більшість цих бійців ще донедавна були цивільними. Та тут досвідчені інструктори вчать їх діяти злагоджено, точно та швидко. Відпрацьовують усе від наведення до швидкої зміни позиції, бо час – це життя.
Ще трошки попрацюю, з'явиться, так би мовити, злагодженість хороша. І я думаю, що будуть кращими з кращих. Вони готові, повністю готові нищити ворога.
Тому бійці щодня тренуються, щоб на фронті стати нищівною загрозою для ворога. Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, Факти, ICTV, Єдині новини.